З Тарасом Шевченком, саме з Каневом, мене поєднала Стрітівська кобзарська школа, в яку я колись поступив. В 91-му році я вперше приїхав туди як учень кобзарської школи і ще будучи на другому курсі, я вже там грав на бандурі. Повірте, це дуже велика тоді була для мене, як для учня, така відповідальна була місія. І на сьогоднішній день я завжди відчуваю отой перший день моєї появи на Канівській, саме Шевченківській горі. Звичайно, кожний раз, коли ми вже не перше вже їздимо із полтавськими митцями, і з лубенськими дітьми ми їздили, і сам особисто приїжджав не один раз, і вже багато знайомих в мене є в Каневі, але постійно відчуття отакого трепету душевного завжди воно присутнє. Тому ще раз, і оця проща, яка в нас відбувається, це ще один крок до Тараса, адже всі повинні ми до нього йти. І мені здається, що саме Канівська гора, могила Тараса Шевченка, має бути тою могилою, де повинна побувати кожна дитина. Не закінчити школу без участі, без тої прощі до Тараса.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Попід тинню сиротами, а я тут загину.
Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.